Вітаю, Миколаїв. Сьогодні двадцять п'яте травня, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять. Така дата цікава, не знаю, що це означає. Нічого гарного не означає, тому що цієї ночі знову Кацапляндія вбила людей, а ми працюємо. Переносимо свої рослини, тому що, тому що, тому що почалися випади. Бачимо, ось основна причина загибелі наших рослин – це те, що ми їх вбиваємо своєю любов'ю, як я кажу. Перелив. Бачимо, інжир, був гарний прирости, зверху земля, земелька підсохла, ми полили і відбулося загнивання ось тої ніжної кореневої і самого стовбура. Можливо, ми глибоко його посадили. Бачимо, як було посаджено, де коріння. Не знаю, яка причина, ну, скоріше за все, перелив. Потрібно набиратися досвіду, тому що ніхто тобі не скаже правди, не підскаже, поки ти ж сам не наб'єш шишки. Виносимо ми свої квіти, вірджинку і все. Тому що зараз в приміщенні набагато прохолодніше, хоч у нас і теплі поли, а вже на дворі плюс двадцять градусів. Є у мене ось така тепличка, колись подарували діти. І вона вже роки три чи чотири лежала. І ось прийшов її час. Робимо ось таке притінення на вулицю, дуже тепло, хоча вітряно. Винесли ми свої інжири. Бачимо деякі, я кажу, я показую те так, як є. Деякі вон пропадають вже на грані. Наша кудранія теж багато випадів було, але бачимо, деякі дуже гарно себе почувають. І наші гранати. Гранати теж дуже багато випадів. Ну, це все перший рік я роблю, це все досвід, так сказати. Головне не перелив. Бачимо в гранатах, які гарні коріння. Вон, вже коренева, її видно. Деяка кудранія теж видно були корінчики. Ну, це ще, звісно, не рослини, тому що потрібно, щоб вони закалилися, щоб з ними було все добре. Так що такі справи висаджуємо. Маємо надію, що у нас щось доживе до висадки в ґрунт. Наберемося ми досвіду все-таки і поділимося з вами. А щоб бути в курсі справ, ви підписуйтеся, ставте вподобайку, вподобайку і слідкуйте. Тому що у нас дуже багато цікавих тем. У нас фундуки, у нас гранати, у нас саджанці, дуже цікаві саджанці. Ми беремо незвичайні саджанці собі в колекцію і залишки завжди розпродуємо. Тож у нас завжди якісь нові цікаві сорти.
У нас підщепа, розсада, часник, цибуля, <laughs> картопля. Все, хурмовий садок, персики. Медведівський червонолисний, дуже гарний персик. І наші персики. Персики, які в цьому році відпочивають, але не всі. Але не всі мають персики, є ось такі з таким завантаженням. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Витримаємо, і все буде добре.